Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Перше заняття у нас сьогодні грамота, а друге заняття буде дуже цікаве. Но починаємо ми з грамоти. Поїхали! Сьогодні тема нашого заняття по грамоті – робота з реченням. Всі збирайтеся скоріш, казка нас чекає. Сіли рівно всі тихенько, вже розпочинаємо. Жили собі дід та баба. І попросив дід бабу, щоб вона спекла йому колобок. Баба замісила тісто і спекла дідові колобок. Та в неділю, в час обіду, вибіг з хати колобок. І від діда, і від баби втік швиденько у лісок. Дід із бабою сьогодні нам прохання принесли і спитали, чи змогли б ми колобка їм віднайти. Допоможемо, дітки? Допоможемо. Так, ми згодні вирушити на пошуки колобка. Стали дружно у рядок і крокуємо в лісок. Зайчик наш дружок, скажи, чи не бачив ти колобка? Я підскажу, по якій стежинці побіг колобок, але ви спочатку виконайте моє завдання. Складіть про мене речення. Дивіться, дітки, давайте подивимося, які картинки нам приготував зайчик. Ану, складаємо речення. Правильно, заєць стрибає. А тут що роблять зайчики, дивіться? Зайці гризуть кору дерев. Заєць боїться лисичку і вовка. Чи заєць боїться вовка та лисицю? Можна і так сказати. Заєць взимку білий, а влітку сірий. Так. Ми склали коротке речення. Заєць стрибає. Длінне речення. Заєць взимку білий, а влітку сірий. Речення бувають довгі і короткі. Як ви думаєте, чому ми сказали, що одне речення довге, а друге коротке? Так, тому що в одному реченні багато слів, а в другому мало. То із чого складається речення? Правильно, речення складається із слів. Якщо у реченні мало слів, то воно коротке. Якщо багато, то воно длінне.
Дякую, дітки, ви молодці, виконали моє завдання. Колобок покотився он по тій стежці. Доброго дня, вовчику! Чи не зустрічав ти нашого колобка? Так, зустрічав, але я вам покажу дорогу, коли ви дасте відповіді на мої запитання. Відгадайте, про що я зараз промовлю. Звуки, слова чи речення? Тварини живуть у лісі. Що сказав вовк, дітки? Правильно, це речення, це не звуки, це не слова, це повне речення. Із чого складається наша мова? Із речень, так. А речення із слів. Правильно, дітки. Діти, чи можемо ми записати речення? Можемо. Можемо за допомогою схеми. Ось так. Як позначається кінцівка речення? У кінці речення ми ставимо крапку. На початку речення ставимо штришок, бачите? Маленький. Це позначає початок речення. Ось так, це початок речення, це кінець речення. А це слова у реченні. Вона, вони бувають длінні, це длінні рисочки і короткі. Короткі рисочки. Колобок котиться по стежці. Давайте придумаємо речення. Колобок по картинці. Колобок котиться по стежці. Колобок котиться по стежці. У реченні скільки слів? Давайте порахуємо. Одне, два, три, чотири. Скільки длінних слів? Чотири. Скільки коротких? Одне. І у кінці речення ставиться крапка. Колобок посміхається. Колобок посміхається. Тут два слова у реченні. Воно коротке. І у кінці теж ставиться крапка. Речення закінчилося. Молодці, дітки! А колобок побіг ось по тій стежинці. Ми виконали завдання, яке нам запропонував зробити вовчик.
А зараз трішечки відпочинемо. Встали тихеньч, тихесенько. Раз, два. Час вставати. Будемо відпочивати. Три, чотири. Присідайте. Швидку втому проганяйте. П'ять, шість. Засміялись. Кілька раз посміхались. Сім, вісім. Час настав повернутися до справ. Доброго дня, ведмедику! Чи не зустрічав ти нашого друга Колобка? Так, зустрічав. Згоден я допомогти, показати, куди йти. Але й ви не відкажіть, схему речень запишіть. Взяли, взяли дітки всі олівці, приготували листочки і давайте запишемо схему речення. Будьте уважні. Подивіться на малюночок. Давайте за малюночком складемо речення. Заєць швидко стрибає. Початок речення. Не забувайте поставити оцей стришок. Це длінне слово заєць швидко стрибає. Речення закінчилось. Поставили крапку. Скільки слів у реченні? Правильно, три. Одно, два, три. Які ці слова? Длінні чи короткі? Так, вони короткі. Подивіться на цю картиночку. Давайте по, по цій картиночці складемо речення. Ведмідь полюбляє солодкий мед. І крапочку поставили. Початок речення не забуваємо ставити ось такий штришочок. Скільки слів у речення? Одна, дві, три, чотири. Чотири слова у речення. Вони длінні чи короткі ці слова? Правильно, вони длінні. І у кінці речення ставимо крапочку. Молодці. Дивіться на картиночку оцю, яке речення ми можемо скласти? Лисенята граються. Скільки слів у реченні лисенята граються? Одне, друге. Так, два слова. Вони короткі чи длінні? Длінні. І у кінці що ми ставимо? Крапочку. Речення закінчилося. Молодці, дітки. Молодці, дітки, ви виконали завдання. Колобок побіг он по тій стежці. Доброго дня, лисичко! Віддай нам, будь ласка, колобка. Колобка я вам віддам, якщо розкажете мені, як дорогу ви знайшли, кого в лісі ви зустрічали і кому допомагали. Як дорогу ми знайшли, дітки?
Правильно, нам її показували звірята. Кого ми зустрічали? І зайчика, ще кого? Вовка, ведмедика. Правильно. І вони нам допомогли знайти тебе, лисичка, і колобка. Скажіть, будь ласка, дітки, що ми сьогодні робили на занятті? По грамоті. Правильно, ми з вами допомагали знайти колобка. І придумували що? Речення. І записувала з вами схему речення. Правильно. Із чого складається речення, дітки? Із слів. Молодці. А зараз я хочу вам запропонувати виготовити театр на прищепочках. Ми сьогодні з вами мандрували по казці «Колобок». І я хочу, щоб ви змогли з батьками зробити ось такі гарні персонажі до казки «Колобок». Дивіться. За основу я взяла ось цю картиночку. Дивіться, які у нас герої казок. А ще я приготувала ось такі прищепочки. Для того, щоб у нас колобок змог, зміг розмовляти, можна зробити ось такого колобочка. Для того я взяла ось такий двосторонній скотч, прищепочку. І можна ось так цікаво погратися з батьками у театр. Бачите, колобок розмовляє.
Нічого складного тут немає. Дітки дуже люблять грати у театр. Це альтернатива, що робити вдома. Можна показати театр з дітками, з батьками, з друзями. Це дуже довго, добре розвиває мову, фантазію дитини. Я думаю, дітки будуть дуже-дуже зацікавлені, коли ви, з, коли ви самі зробите ось такий театр, де є і зайка, і лисичка, і ведмедик. Можна самим придумати кінцівку казочки. Можна зробити ще їжачка, барсучка і багато інших персонажів казкових, звірів казкових можна покласти ось так. Дивіться. Ось вам лисичка. Ось так. Так, прищепочки тримайте. Ось так. Треба знайти однакові прищепочки. Дивіться. І граємо з дітками і показуємо ось такий театр цікавий. Проявляємо свою фантазію. Дивіться, тут у нас і колобок, і всі казкові персонажі. Я думаю, дитинки буде дуже цікаво. Так, тихенько. Треба ці прищепочки наші ось знайти більш такі, які тримаються. Так. Так. Поставимо дідуся нашого гарного. О, і дідусь. Так. І зайчик-побігайчик, і бабуся.
І наш колобок. Рум'яний бок. Ось так. Робіть з задоволенням казку, займайтеся, розвивайтеся. Я думаю, що у вас буде дуже цікавий театр. Е, і можна його показувати і з друзями, і з рідними, і з близькими. Проявляйте свою творчість. А я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!